Друзі мої, всім привіт! Всім доброго, чудового дня! Сьогодні такий, знаєте, бонусний день, нульовий день весни, як я його називаю. Раз на 4 роки у нас є такий нульовий день весни. З чим я вас і вітаю! Класно, класно, класно. Зараз ви збираєтесь. Тема в нас цікава. Я думаю, ви чекали на цю тему. Ми вже трошечки поговорили про наш силімарин, про нашу розторопшу, молочний чертополох. Будемо зараз різні імена використовувати, щоб ви запам'ятовували. От головне, щоб ви з цього ефіру з чимось вийшли. Поки ви збираєтесь, я поки так розповідаю таку загальну інформацію. Це дуже-дуже важливо. Тому, як завжди, нагадую наші правила, ви всі вже їх знаєте, мабуть, ну, хтось, мабуть, новенький і зі мною тільки зараз буде знайомитись. Наші правила такі, що спочатку я розповідаю тему, а ми з вами розбираємося, як розторопшу нам поєднувати з іншими БАДами, як її приймати, як безпечно її приймати, кому все ж таки протипоказана розторопша. А далі ми з вами будемо відповідати на всі-всі-всі ваші питання. Ви можете задавати питання навіть зараз. І якщо питання відноситься до теми, то я буду зразу на нього відповідати. Тому що тема розторопши, вона дуже тісно пов'язана з темою печінки, з темою детоксикаційних властивостей нашої печінки. Тому, можливо, у вас будуть виникати якісь питання. Я зразу буду відповідати. Олечка, привіт! Дуже тебе рада бачити. Хто тільки що приєднався, зараз ми з вами розбираємо молочний чертополох, розторопшу, рослину, яка була відома людству ще з давніх давен і яку насправді широко використовували і в аптечних препаратах, і зараз ми маємо її як такий класний препарат для нашого здоров'я, для підтримання нашої імунної функції, тому що функція нашого імунітету тісно пов'язана з функцією печінки. Для підтримки детоксикаційних властивостей нашої печінки ми з вами от розбираємо таку чудову штуку, як розторопша чи молочний чертополох. Також, якщо ви звернете увагу на упаковку, то ви побачите, що в нас з вами самої розторопші 450 мг. Було просто таке питання вже в приват, в директ мені. А силімарину 360 мг. Силімарин – це головний елемент розторопші, тому не лякайтесь, його може бути трошечки менше, але від цього ми не будемо мати таку якусь дуже мінус великий в цьому, тому просто ми можемо при необхідності трошечки збільшувати дозу. Оця доза, вона у нас така класна, легка, профілактична. І давайте почнемо. Вже стільки людей зібралося, я думаю, нормально. Всі, хто будуть дивитися в записі, потім теж зможуть продивитися і всю цю інформацію схопити. І зараз ми з вами до самої теми підійшли, і для чого нам, власне, потрібна розторопша. Перший момент – це, звичайно, наша печінка. Тобто це головний елемент захисту, я б сказала, такий один із ключових препаратів для захисту нашої печінки. Печінка виконує дуже багато функцій. Від здоров'я печінки залежить дуже багато в здоров'ї нашого організму. Навіть коли я бачу, от хто вчора дивився мої сторіс, пару дівчат, ну не пару, а дуже багато дівчат на проєкті прийшли з дефіцитом заліза саме. І коли я бачу такий тотальний дефіцит заліза, звичайно, я звертаю увагу на печінку, тому що від цього теж дуже залежить якраз постачання заліза в наш організм. Другий момент – це детоксикація нашої печінки. От розторопша, вона допомагає якраз пришвидшити швидкість детоксикації нашого організму, вона поліпшує обмін речовин нашого організму, фази детоксикації, вони в балансі починають працювати, а коли в балансі працюють фази детоксикації печінки, то, звичайно, ми не будемо мати проблем з гормональним фоном, ми будемо мати оптимальне виділення з жовчі, ми будемо мати оптимальне виділення токсинів з нашого організму. Навіть ті таблетки, ті БАДи, які ми приймаємо, вони повинні засвоюватись, перший момент, і другий момент, вони повинні виходити з нашого організму. І важливо, щоб все це було в балансі. І дуже важливо, щоб от всі фази детоксикації печінки і кон'югації, виділення, все-все-все, це було в балансі. Перша, друга, третя фаза детоксикації печінки. От розторопша, вона робить якраз цей баланс по фазам детоксикації. Також розторопша класно впливає на травлення. Чому? Тому що вона допомагає якраз виробленню жовчі. А жовч, в свою чергу, я, мабуть, на кожному ефірі про це кажу, вона не тільки емульгує жири, вона до того ж дуже класно впливає на здоров'я нашого мікробіому кишечнику. Вчора також якраз от була на конференції онлайн, І вся конференція була саме про конференція так і називалась про і пребіотики, і вся конференція була направлена на здоров'я якраз нашого кишківника. І від здоров'я нашого кишківника залежить здоров'я нашого організму, залежить наш імунітет, наш настрій, хвороби Альцгеймера, навіть от такі страшні дегенеративні хвороби. Зараз дуже багато досліджень, що навіть за допомогою пробіотиків такі страшні дегенеративні хвороби намагаються лікувати, намагаються підтримувати цих людей, і це теж дуже важливо. Але щоб був здоровий кишківник, звичайно, ми з вами працюємо з жовчю, і ми з вами, звичайно, працюємо з нашою печінкою. Тому все це дуже складно. Якщо немає жовчного міхуру, в принципі, можна, тому що ми з вами працюємо з фазами детоксикації печінки. А навіть якщо видаляється жовчний міхур, дуже багато людей зараз є без жовчного міхура, і я можу сказати, що видаливши жовчний міхур, ви не позбавляєтесь основної проблеми. Тобто, якщо ви не міняєте своє харчування, якщо ви не міняєте спосіб життя, якщо моменти застою жовчі все ж таки у вас не ліквідовані, то жовч вона буде застаюватись, але це буде відбуватися в канальцях, тобто в розширеннях вони трошки ширше стають. Це буде відбуватися в канальцях, і теж це недобре. Тому навіть якщо немає жовчного міхура, такі от жовчогінні м'які дії і препарати, які поліпшують роботу якраз печінки жовчного міхура, ми все одно приймаємо. Так, з приводу травлення ми з вами зрозуміли, з приводу детоксикаційних властивостей печінки ми з вами зрозуміли. Далі антиоксидантна дія. Дуже важливий момент, що ми з вами повинні отримувати антиоксиданти на постійній основі, тому що дуже багато факторів окислення в нашому організмі і дуже багато факторів, коли виробляються вільні радикали. Вони повинні вироблятися. Теж такий важливий момент, перекос, я б сказала, коли насправді іде <laughs> суперечливі, зараз я відповім на питання, коли насправді йдуть суперечливі такі погляди з приводу того, що взагалі вільні радикали не повинні вироблятися і повинно бути якомога більше антиоксидантів, це все вірно, але вільні радикали вони будуть вироблятися завжди, і дегенеративні процеси, не тільки регенерація, а й порушення клітин, воно повинно бути. Тобто щось відмирає, щось народжується, все це повинно бути. Але от антиоксидантна дія розторопші і силимарину як основного компоненту, вона дуже допомагає захищати організм.
Так, читаю питання. Угу. Ага, так. Так, дійсно, на конференції дуже чудово було розказано про мікробіом кишківника, про здоров'я ротової порожнини. Дуже багато моментів, з якими я не дуже погоджуюсь, тому що все ж таки це така класична медицина, а я більше за превентивну медицину, і моя робота – це, в принципі, превентивна медицина, але корисно можна завжди зібрати. Тобто, як от бджілка потрошечку збираю, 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 збираю і потім видаю вам. Так, супер. Ага, на це питання трошечки пізніше відповім про те, чому починає крутитися голова, далі по темі. Підтримка імунної системи – це теж така класна дія розторопші. Чому? Тому що все те ж сама причина. Працюємо з нашим шлунково-кишковим трактом і супротив інфекціям і всіляким таким штукам, воно, в принципі, зменшується, і людина почуває себе набагато-набагато краще. Я взагалі бачу по своїм програмам, що коли людина починає працювати шлунково-кишковим трактом, набагато менше вже є таких вірусних хвороб, якихось шкірних хвороб. В принципі, імунітет зростає, і дуже багато людей сприймають імунітет, як тільки там вірусом захворів і там швидко видужав, чи не захворів вірусом. Ні, це така сукупність факторів. І навіть такі страшні захворювання, як рак, дуже залежать від нашої імунної системи. Тому, звичайно, ми працюємо комплексно над нашим організмом. Це дуже важливо. Далі, поки я не забула, протипоказання для прийому розторопші – це в нас, секундочку, це в нас синдром Жильбера. Трошки в мене щось в горлі <laughs> застрягло. Це в нас синдром Жильбера. Ті, у кого є синдром Жильбера, мабуть, вже знають про нього. Чому? Чому така ситуація по синдрому Жильбера? Тому що дуже розганяється якраз фаза детоксикації, і просто людина, вона може так яскравіше це відчути на собі, пожовтіти, склери очей пожовтіють, можливо, так, ладошки теж пожовтіють, більш жовтий колір обличчя. І, в принципі, це єдине таке протипоказання. Але навіть від однієї таблетки, від нашої профілактичної дози, такого не буде. Це буде на 3 таблетках. І така терапевтична доза, якраз розторопші, силімарину, це 3 таблетки 3 рази на день. Це вже терапевтична доза. Профілактична доза – це одна таблетка за 20 хвилин один раз на день. Тобто, якщо ви хочете просто підтримати свій організм, трохи попрацювати над фазами детоксикації печінки, трохи попрацювати над вашою реологією жовчі, Ви можете це зробити навіть на одній таблетці. А якщо вам, звичайно, потрібно більш така прицільна дія, більш ви розумієте, крім того, що у вас немає синдрому Жильбера, ви можете попрацювати із 3 таблетками як мінімум на день. Ну, 3 таблетки – це вже така терапевтична доза. Ще такий момент є. Розторопша – це той препарат, який ми приймаємо принаймні 1 місяць. Для максимального ефекту, якщо ви приймаєте профілактичні дози, це може бути і 3 місяці. І насправді це не буде багато, це буде такий от оптимальний мінімум. Якщо ми кажемо про вітаміни, то взагалі майже всі вітаміни ми приймаємо від 3 місяців, щоб бачити ефект. Що стосується розторопші, за місяць терапевтичного прийому вже буде супер, але за 3 буде набагато краще. 3 таблетки за один прийом. Ні, кожна таблетка за 20 хвилин до їжі. Сніданок, обід, вечеря. Сніданок, обід, вечеря і отак от місяць. І це буде вже така більш, насправді більш така дія. Ось так. По основним моментам розторопші я сьогодні вам все розказала. Можна, звичайно, поглиблювати тему, але, в принципі, не дуже так воно і ефективно, тому що більшість інформації, вона досить така проста і зрозуміла. Так, тепер відповідаю на ваші запитання. Задавайте, будь ласка, зараз ті, що задали на початку ефіру, і чекаю далі. Чому, коли починаю приймати БАДи, а будь-які вітаміни починають крутитися в голові? Перший момент може бути, що ви приймаєте декілька БАДів одночасно. Дуже така є ймовірність, там буде не тільки в голові крутитися, а й в животі буде крутитися. Тому, звичайно, проміжок між БАДами ми робимо обов'язково. Це перший момент. Другий момент – непереносимості. Тобто повинні ви подивитися взагалі свій загальний аналіз крові, взагалі, що там зі статусом заліза є, що там з аналізом на еозинофіли, це в загальному аналізі крові. І от вже дивлячись на все це, можна більш так ретельно відповісти на ваше питання, тому що от крутитися в голові можлива ситуація при різних випадках. Так, підкажіть, після травми ноги вже 3 місяці не виходить з дому, випадає волосся, які добавки порадити? Так, при випадінні волосся один із основних елементів – це щитоподібна залоза, звичайно, і статус заліза.
Можна вдарити з пушки по вороб'ям і просто жіночим комплексом підтримати себе. Також дуже-дуже важливо, коли ви після травми регенерація відбувається, дуже важливий статус вітаміну Д. Для того, щоб трошечки швидше відбувалася регенерація, можна до вітаміну Д додати наш кальцій, магній, колаген, він теж буде пришвидшувати все це, але вітамін Д – це перший елемент. Ось. Ну, по волоссям я раджу зараз мультивітамінний комплекс. Ну і, звичайно, аналізи. Аналізи, аналізи, аналізи. Без аналізів важкувато сказати. Так, чи обов'язково приймати з вітаміном Д вітамін К? Якщо приймаєте більше, ніж 5000 міжнародних одиниць, то бажано. І то я б сказала, що не обов'язково. По вітаміну К теж дуже багато моментів. Так, всі його огульно починають призначати самі собі, не дивлячись навіть на загальний аналіз крові. Дуже багато згущень крові. От я, як людина, яка постійно розбирає аналізи крові, я бачу, <laughs> що люди не допивають воду і мають згущену кров. І вітамін К, він теж буде додатково згущувати, і ризик тромбозів він теж є. Тому обережненько, будь ласка, з вітаміном К. І от тому в нашому вітаміну Д і немає вітаміну К. Так, якщо одновременно приймати берберин, розторопша, куркума, як їх приймати? Якщо одновременно, ну, розторопша і куркумін взагалі чудово поєднуються, можна їх приймати за 20, до речі, розторопша можна приймати за 20 хвилин до їжі, куркума зразу після їжі, тобто тут вам і не потрібно якось окремо. І берберин теж можна приймати після їжі, він буде як антиоксидант. Ось. Жіночі вітаміни, нагадайте, коли приймати? Після сніданку ми їх приймаємо. Алоє гель можна приймати 4-5 місяців підряд. Алоє гель хоч все життя підряд можна приймати. Це класна штука. Вживаю мультивітаміни жіночі 3 місяці, як зрозуміти, коли дати паузу. 4 місяці. Коли дати паузу? В принципі, якщо ви бачите, що ви досягли своїх цілей, можете на місяць зробити паузу і потім знову приймати. Можете поприймати 6 місяців, потім зробити пару місяців паузу і знову приймати. Тобто тут в залежності від ваших цілей. Так, скажіть, будь ласка, у дитини 8 років, аналіз на вітамін D3, результат 79. Напишіть одиниці, нанограм на мілілітр. Чи які у вас одиниці? У дитини дуже потіють руки, ноги. Думаю, що це від нестачі вітаміну Д, але ні, до кого звернутися в такому випадку? До кого звернутися? До педіатру, звичайно, звернутися. І це може бути, потіють Коли потіють? Вночі чи потіють просто на протязі дня. Це може бути показником дуже таких багатьох, я б не сказала хвороб, просто станів. При хронічних вірусних інфекціях дуже багато таких моментів бачу, що дітки потіють вночі, прямо вночі, при саме вірусних інфекціях і при порушенні роботи лімфи. Ось. Так. Якщо приймає Силімарин, то алоє як пити? Дякую. Якщо приймаєте Силімарин, то алоє ви можете пити, в принципі, і в проміжками між прийомами їжі. Класна штука, якщо ви будете це робити. Можете пити за годинку, наприклад, сніданок у вас може бути. Зразу зранку встали, випили тепленької водички, випили алоє, потім там через 40 хвилин сніданок, через 20 хвилин після прийому алоє ви випили розторопшу, потім поснідали і потім вже на протязі дня можете також пити. Так, вітамін В12. Вітамін В12 я раджу приймати на ніч, тому що він буде максимально класно засвоюватись на ніч. От саме якраз теж по дослідам його максимальна концентрація береться тоді, коли вже ви нічого не їсте. Тобто в слині він і підвищується, і все засвоєння набагато краще. 79,4 нанограм на мілілітр. Так, це гарний показник. І зранку під час уроків. Теж зверніть, будь ласка, увагу на нервове збудження. Дуже багато зараз читаю класної інформації про нервус вагус. І от якраз і потіння теж з ним пов'язано. І у діток теж може бути таке. Після ночі трепнуть пальці рук, що порадити. Ну, тут вітамін якраз В12, прямий показник якраз до того, що є якісь отакі симптоми. Також мурашки можуть йти по тілу. Теж може бути таке при нестачі. Так, Силімарин з усіма БАДами можна приймати. Силімарин, та в принципі так, немає такого. Він класно поєднується, активує фази детоксикації з якраз от з аптечними препаратами. Якщо ви приймаєте препарати від тиску, якщо ви приймаєте препарати для сердечного ритму, якщо ви приймаєте препарати Серйозні які? Ну, інгібітори протонної помпи ні. А по більшій частині якраз з серцево-судинною системою пов'язані. Все ж таки консультуйтесь зі своїм лікарем, скажіть, тому що фаза детоксикації печінки, коли ми приймаємо серйозні препарати, ми повинні враховувати, вони заповільнюються чи вони пришвидшуються, і у вас буде все одно профілактична доза, не терапевтична, без погодження лікарів все ж таки терапевтичну дозу самі собі не призначайте. Так, як краще приймати вітамін В12? Ну, під'язично на ніч, отак от і приймаю, як я трошки раніше сказала, мабуть, не почули. Під'язично накапали собі, влили все і лягли спати. Після цього вже не зуби не чистити, нічого. Це буде оптимально. Так. І ще важливий момент. В принципі, в нас розторопша, ну, як і всі капсули, вона в нас повинна розчинитися. Тому обов'язково, як і з усіма БАДами, обов'язково ми стаканчик водички випиваємо. Дуже-дуже важливо. Ще буде дуже класно, якщо ви будете випивати тепленьку водичку. Це буде така подвійна дія, тому що, по-перше, у вас буде класно розчинятися розторопша, і вона досягне тієї мети, яку ви хочете. А другий момент, ви будете паралельно працювати з вашим жовчним міхуром. Коли ви випиваєте за 20 хвилин до їжі тепленьку водичку, у кого немає чутливого шлунку, навіть з лимончиком можете випити. Дуже так от класно, прям гаряченько візьміть собі водичку. Ви поліпшуєте реологію жовчі, у вас набагато все краще засвоюєтесь, ви не переїдаєте, тому що вже шлунок відчув таку класну дію. І, в принципі, я бачу класний ефект навіть по закрепам. Тому працюйте з цим обов'язково, друзі мої, обов'язково, просто пообіцяйте мені. Я сьогодні трохи втомлена, тому що я з самого ранку консультую, консультую, консультую. І дуже багато зараз всього роблю, і нове навчання. Тому, якщо щось вам <laughs> кажеться, що я трохи розстроєна чи не хочу більш детально відповідати, це просто тому, що я дуже багато сьогодні вже наговорилась. Так, вітамін В12 можна всім приймати. Ну, по показникам все ж таки. В молодому віці, і якщо ви не веган, такий откровенний веган, <laughs> то можете не приймати до 30 років. Нормально засвоюється у вас все, то можете не приймати. Ось, а після 30-40, і якщо ви веганите, якщо ви пости соблюдаєте всі, то, звичайно, можна і поприймати як профілактику. Ось так, друзі мої.
Так, супер, класні питання, все як завжди. Плідно з вами попрацювали. І будемо працювати далі, звичайно, тому що у нас і багато новинок, і багато всього цікавого, і є теми, які ми будемо розбирати. Зараз ми ще класні методички пропрацьовуємо. І я думаю, що у вас буде насправді така достовірна інформація без усіляких міфів і без усіляких, я б сказала, таких забубонів. Тому що дуже багато я бачу, як дають зайвої інформації, і я теж люблю <laughs> дати багато інформації, але не завжди це буває так корисно для людей. Ось. Так, ну що, тоді на сьогодні я з усіма вами прощаюсь і до наступних скорих зустрічей в березні. Бажаю вам гарної, класної весни, вже вона починається, вже вся природа розквітає. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, самопочуття і, звичайно, залишайтеся з нами. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.